У Білоцерківському краєзнавчому музеї презентували книгу «30 війн із Zаклятим сусідом». Як розповідає її автор Євген Букет, це історія російсько-українського збройного протистояння, яке триває вже 1000 років. Видання базується повністю на правдивих історичних фактах, а не через призму московських окулярів. На написання книги письменнику знадобилось майже півроку. Її також переклали на англійську мову, а ось по QR-коду можна завантажити аудіоформат.
Дійсно, українці, вони героїчно воювали впродовж всього цього часу і мали чіткі переконання, чітке бачення своєї правди, тому що своя правда, своя воля, якби вона мусить бути у нас завжди на першому місці. Тому це видання насамперед мотиваційне для наших воїнів Збройних сил України, для того, щоб вони вірили в нашу перемогу і бачили, що її наближає і чого навпаки потрібно уникати, ті сторінки, які не завершилися нашою перемогою, проте вони дають нам певні уроки, які ми маємо враховувати в сьогоднішній війні. Її можна придбати на сайті видавництва Марка Мельника, а також через книгарні, які є партнерами видавництва. Більше того, Марко Мельник саме спеціально для цієї книжки він зробив таку спеціальну акцію, що, купуючи цю книгу, автоматично друга книга передається безкоштовно для потреб Сил оборони України. Тобто ви фактично одночасно купуючи це видання, підтримуєте наших воїнів, наші Збройні сили.